Доброго дня всім. І не віриться, що це дев'яте травня. Холод. Цілу ніч, цілий день дощ. Ну, оділася так. <laughs> По-зимньому навіть можна сказати. Ідемо до бройлерів. тридцять п'ять днів. Та й хочу для себе навіть цікаво зробити е, маленьке контрольне зважування. Отакий бройлер. Сухенько, сухенько, чистенько і тепленько. Вони зараз вже так віддають тепло, лампочку виключила, там вже в них нічого не світить. Просто не, не забирається накриття. Думаю, мало ли кому буде холодно. О, двері закрилися. А так зараз зважимо. Ну, вони вкупу не сідають, все їм добре. Вони вже ж великі, вони вже таке тепло віддають, наче грубка гріється тут. Зараз ловлю. Я ж значила, треба шукати тих, що значила. Але не взяла з собою той листочок, де я вагу записала. Я думаю, що цей раз я їх ще зважу на цих вісах, а потім треба, мабуть, відром. Кіло п'ятсот сорок. Ну, я не знаю, який це. Зараз всіх зважимо, побачимо. Ще вони трішки можуть стати у вазі, тому що я ж з корму купляно скочила на свій домашній. І можу трішки, трішки не так рости. два п'ятдесят це, мабуть, той, що був найбільший. Кіло сімсот.
Тихенько. Це тридцять п'ять днів. Ой, Боже. Тихенько. Тихенько. Вставай. Обережно. Не ставай лабами. Збив ваги. Кіло дев'ятсот. І то щось, наче він став не так. Ні. Два рівненько. А це, мабуть, той, що був самий менший, я бо дуже щось крила літучі в нього. Да, це той, що був кіло триста, кіло п'ятсот сорок. Ну, думаю, достатньо. Що я хочу сказати? Вони ж зійшли з купленого корму на домашній, він мілкий. Вони його не зовсім зразу так їдять. Я думаю, далі піде лучше. Вже в сорок днів буду важити. Думаю, там буде кращий варіант результат. Хоча, що я скажу, їдять. Насипаю. Я ж бачу, що насипаю постійно. Їдять. Але по бройлерам то це все. Зараз я вам покажу ще одну свою покупку. Тут такий ящичок, той самий, що були бройлери. І тут, опа. А тут мастера курчатка. Сьогодні взяла тридцять дві гривні. Оце таке суточне курчатко. Ну, ніби тепло в них тут, ще й добре тепло. А щось тако під лампочкою кучкуються.
Що ж це ж я прийшла до малюків, до цих трьох кіндерів таких. Троє, троє, а щось тільки, а ні, є, є, є всі троє. Їсти є, вода є. Це я прийшла та й нагнала. Ну, вона зірвалася. А так вони собі сидять під нею та й гріються. Все в них получилося. Молодець. Я зрозуміла, що кролиха, мабуть, до кроля, бо дуже в клітки гупотіла. Диви, диви, як він радується. Молодці. Це в нас сьогодні восьме. Що я хочу показати? Кактус. Одна ж квітка відцвіла і на черзі друга. Дивіться, було чотири бутона і опа, п'ятий вилазить малесенький. І тут має цвісти. Ну, будемо спостерігати. Ну, цей вже тут-тут зацвете, тут-тут. І що тут ще? Ще ж на цьому є два. Будемо спостерігати. Отакі то, друзі, в мене справи. <laughs> В хаті грубку палю, тому що холодно. Ото така, такий це травень у нас місяць. Е, але для всього хорошо, лиш би не було морозу. Вологи в нас вже достатньо. На городі, якщо стежечка втрамбована, можна ходити, а так, то ногу не витягнеш. Ну, дякувати Богу за все. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підписки. Я дуже-дуже всім вдячна. Нехай у ваших сім'ях все буде гаразд. Пока-пока.